Питання по 117 рахунку. Є затрати по орендованому майну, в бухобліку строк експлуатації 36 місяців, а в податковому згідно норм ПКУ 12 років. Якими документами можна в податковому обліку поставити строк менший, щоб потім у перевіряючих не було претензій? Насправді, виходячи з тої тематики наших семінарів, яку я читала, ми дійсно з вами зачіпали питання капітального ремонту 117-го рахуночку. І я говорила і проводила вам приклади про те, як буде відрізнятися, які наслідки можуть бути у вас в обліку, якщо ви будете проставляти строк експлуатації такого об'єкту основного засобу, як капітальний ремонт орендованого приміщення, наприклад, або орендованого об'єкту, якщо ви будете проставляти 12 років. В даному випадку, згідно норм бухгалтерських, які від нас вимагаються, строк не може бути більший, ніж строк дії договору оренди. І ми про це з вами говорили. Проте тут питання трошки іншого характеру. Бухгалтер погоджується, що в бухгалтерському обліку вона поставить 3 роки, але в податковому ставить 12. І чи є якісь документи, які би можна було і в податковому поставити, щоб потім в перевіряючих не було претензій? Ну, насправді я вам скажу, перевіряючих не буде претензій, якщо ви і в бухгалтерському, і в податковому обліку поставите 3 роки. Питання іншого характеру. Якщо ви і в бухгалтерському, і в податковому поставите строк експлуатації такого об'єкту 3 роки, то далі все залежатиме тільки від того, ви хто. Ваш дохід до 20 мільйонів чи після 20 мільйонів. Якщо ваш дохід за минулий рік становить до 20 мільйонів, то на тому все і завершиться. Ви замортизуєте, і у вас буде в бухгалтерському обліку, і в так званому податковому обліку одна і та сама сума податкової амортизації. І це жодним чином не буде впливати на ваш фінансовий результат до оподаткування. Якщо ви є той, хто більше 20 мільйонів, тобто рахуєте податкові різниці, то так, сума амортизації в бухгалтерському обліку у вас буде одна, а які б документи ви не хотіли і не робили, і як би ви не підтягували, все рівно з точки зору податкового обліку амортизуватись такий об'єкт у вас мусить за строком, вказаним в податковому кодексі 12 років. І тоді просто на цю суму у вас будуть виникати податкові різниці. І суму амортизації ви в додатку РІ покажете ліва, суму бухгалтерської амортизації ви покажете як суму збільшення, на яку збільшується фінансовий результат, а суму податкової амортизації покажете справа в додатку РІ як суму, на яку зменшується фінансовий результат. І ось на цю різничку у вас буде відрізнятися фінрез з метою оподаткування податку на прибуток. Тобто відповідь по цьому питанню: немає ніяких документів, які би можна було зробити, щоб і в податковому обліку було 3 роки, якщо ви той, хто більше ніж 20 мільйонів. Ви зобов'язані в податковому обліку дотримуватися цієї вимоги і поставити строк експлуатації 12 років. Якщо ви той, хто менше 20 мільйонів, у вас взагалі питань не мало би виникати в тому, а яку суму ставити в податковому обліку. Для вас важливий ваш бухгалтерський облік.